Шаман, отаман, не шахрай, шарлатан, султан, растаман, пророк, віщун має дар від предків. Темна ніч, повний місяць, виють вовки на місяць. Плаче і сміється всесвіт, торкнуло током, начебто електрошоком доторкнулися ці рядочки твоєї душі. По шкірі пробіглись мурашки, плачу і сміюся я в глибині душі. Руїни цієї рутини, паутини, Армагеддон, ненависть, завість, брехня, недобродії, злодії, які усміхаються при зустрічі, бажають тобі зла. Я не тримаю ні на кого зла, посміхаючись, за мою посмішку ховаються ці слова. Ворони, сороки, кар-кар, карнавал, бал. Накаркали кляту карту прокляту, безжалісну, безцеремонну, безсовісну, безтолкову для людей війну. Боже, Боже, ти воїна бережи, воїна, воїна збережи і закінчи цю війну. Плаче і сміється всесвіт, торкнуло током, начебто електрошоком доторкнулись ці рядочки твоєї душі, по шкірі пробіглись мурашки. Плачу і сміюся я в глибині душі, руїни паутини цієї рутини. Шаман, отаман, шахрай, шарлатан, султан, растаман, пророк, віщун має дар від предків, темна ніч, повний місяць, виють вовки на місяць.